Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 11 по 17 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хрест – це карта долі. Вона показує якісь кардинальні зміни або події, котрі можуть вплинути на ваше подальше життя. Або переміна роботи, або зустріч з коханою людиною. У кожного своє, але щось таке масштабне та грандіозне. Далі прямуємо сонечко. Воно показує особистий успіх. Він може бути також як по роботі, так і, наприклад, вас осяє зустріч з коханою людиною. Далі прямуємо ключик. Ви віднайдете рішення на якесь для вас важливе завдання або запитання. І ще також, друзі, ось тут стрілочки догори. Вони показують, що ваші справи мають гарний розвиток, впевнено прямують вперед. Нагадую, що ретроградний Меркурій скінчився цей період, і <clears throat> ви вже маєте сміливо діяти і робити всі свої заплановані справи, або ті, котрі ви відклали. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Діва з 11 по 17 серпня 2025 рік.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут значок Терези для Діви. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Це може бути пов'язано з далекою дорогою або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Тут у вас котик, романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Головне, щоб це не був чоловік або дружина того, з ким ви зустрічаєтесь. Мається на увазі, щоб людина була вільна. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по ваших особистих питаннях. Кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Зверніть увагу, карта СОС, якась небезпека. Будьте уважні та обережні. І ось тут ще замок. Він показує закриття на замок якихось ваших минулих справ. Тобто ви щось завершили і можете прямувати далі. Іноді, наприклад, чекають якусь довідку, треба чекати 2 або 3 тижні. І ось нарешті щось ви отримуєте, якусь вдачу. А ми, друзі, прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Діва з 11 по 17 серпня 2025 рік. Третій розклад. Троянда. Дуже гарний знак.
Знову замок. Мабуть, у вас накопичилось декілька справ, котрі ви маєте завершувати. Ще тут романтичні почуття, лебідь. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Сьогодні з вами подивимось на колоді «Колесо року» для знака Зодіака Діва з застереженням десяточка пентаклів та порада. Карта підвішений, старший аркан. Друзі, десятка пентаклів, вона показує вашу родину, а також добробут, фінанси та здоров'я. Чому вона випадає в застереження? Мабуть, не ризикуйте. Якщо у вас щось таке відбувається в плані кохання, романтичних почуттів, ви там бачили котик, котрий суне носа, третя людина, котра суне носа в ваші стосунки. Це можуть бути, наприклад, батьки, або якісь друзі, або минулі стосунки. Не ризикуйте нічим, що цього стосується родини, добробуту та всілякого благополуччя. А порада карта підвішений. Якщо ви бачите, що вашу справу саме зараз неможливо вирішити, якусь із декілька, наприклад, справ, поставте її на паузу і зачекайте певний період, коли ви зможете Змінити якісь обставини для вирішення вашої справи. Це може бути будь-що. Наприклад, ви ходили, оформляли якісь довідки, і там був один спеціаліст, неосвічений. І потім ви приходите через тиждень, і у вас там вже новий спеціаліст, котрий більш освічений і більш вам може допомогти. І таким чином, ось ця карта старший аркан Вісельник, вона може вас виручити буквально на ровному місці. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Запрошую підписуватися нових глядачів для того, щоб не пропустити мої нові відео. До зустрічі!